Уявіть собі, сонячний Крим дві тисячі чотирнадцятого року рік. Ще недавно тут лунали радісні голоси туристів, а тепер все затьмарила хмара окупації. двадцять шостого лютого – День кримського спротиву. Тисячі кримців вийшли на вулиці, щоб рішуче сказати «ні» російським загарбникам. Вони не побоялися виступити і заявити про свою позицію, незважаючи на загрозу. Все почалося з того, що Росія втрутилася в кримські справи. На вулицях з'явилися військові без розпізнавальних знаків, які захоплювали адміністративні будівлі. Але двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тисячі людралися біля будівлі Верховної Ради Криму. Кримські татари, українці, росіяни – всі об'єдналися за долю півострова. Вони тримали українські прапори, скандуючи «Крим – це Україна». Цей мітинг став символом незламного духу кримського народу. Він показав, що люди готові боротися за свою землю, за свою свободу. Важливість цього дня – пам'ять, яка не згасне. День кримського спротиву – це не просто дата в календарі. Це день, коли ми згадуємо мужність і патріотизм кримців. Цей день нагадує нам, що окупація – це не кінець. Боротьба триває, і Крим повернеться додому, в Україну. Чому це важливо для нас? Крим – це частина України. Ми не можемо забути наших співвітчизників, які живуть в окупації. Цей день закликає кожного з нас, закликає пам'ятати, що свобода та незалежність – це не просто слова. За них потрібно боротися, їх потрібно захищати. двадцять шостого лютого ми вшановуємо кримців, які не здалися. Ми пам'ятаємо їхню жертву і обіцяємо ніколи не забувати їхню хоробрість.